Добрий день, мене звати Артем Юр'єв, продакт-менеджер компанії «Лімагрейн». І сьогодні поступив такий запит від вас, виробників, запит з точки зору вирощування, певних аспектів вирощування такої культури, як ріпак озимий. І я, як продакт-менеджер, який відповідає за цю культуру, радий буду відповісти на ці питання. З точки вибору продукту для південних регіонів, зокрема там Запорізької області, може бути інші регіони на півдні України, і прив'язкою до ріпака озимого, перш за все хочеться порадити акцентувати увагу на гібридах, які себе найбільш краще показують в посушливій зоні, тобто які характеризуються високою посухостійкістю, високою стабільністю протягом осінніх умов, бо в нас, зокрема, на півдні може бути посуха як в осінній період, так само може продовжитись у весняно-літній період. Тому з точки зору практики, з точки зору досвіду по наших внутрішніх демоцентрах, які розташовані і в Запорізькій області, і в Миколаївській, і в Одеській області, так само демоцентри, так само співпраця, консультація, відгуки від господарств. За останні роки ми бачимо, що дійсно, особливо в південних регіонах, показують ті гібриди кращі, стабільні, високі показники врожайності, які характеризуються більш швидкими темпами осіннього розвитку, які характеризуються більш швидкими темпами весняного розвитку, бо такі гібриди, як правило, в умовах посухи за рахунок більш потужного розвитку вегетативної маси, відповідно кореневої системи, вони швидше, як в осінній період, можуть схопитись за ту вологу, яка може в дефіциті, да, і відповідно отримати більш стабільніші сходи, більш стабільніший розвиток осінній, так само і весняний період, коли в нас, зокрема, там травень починається, червень, от як минулий рік, да, там з кінця там, квітня місяця і майже там до середини липня практично не було опадів на багатьох регіонах. Тому от саме в таких умовах треба робити вибір на більш швидкі гібриди. Але теж тут треба звертати увагу, прив'язуватись і до термінів посіву, да? Бо якщо дуже практика зараз показує, на півдні України починають сіяти деякі, опасаючись, перш за все, за оцей дефіцит вологи, який може бути, вони зміщуються на більш ранні, ультраранні терміни посіву, це може бути навіть кінець липня, інколи середина липня. Да, і відповідно, коли ми кажемо, треба обирати більш швидкі продукти, то тут цим вже треба бути обережно. Бо от саме для таких ранніх, ультраранніх термінів посіву можна робити виключення і саме обирати вже навпаки більш такі повільні продукти. Тому основна рекомендація – це більш швидкі гібриди, якщо десь там оптимальні там пізні терміни посіву складаються. Якщо більш ранні, то тоді вже більш такі збалансовані гібриди з точки зору розвитку. Те, що ми бачимо за останні роки, найбільше підходять Для півдня це гібрид такий, як ел ге Авірон, да, от відмінні темпи осіннього розвитку, відмінні темпи весняного розвитку, такий самий гібрид є ел ге Остін, може бути і гібрид Амбасадор. Тобто дійсно вже по нашому досвіду ми впевнені в цих гібридах, і от саме переважно в таких регіонах ці гібриди мають велику перспективу. Якщо говорити про таке питання, як прив'язка строки сівби і прив'язка до переростання, да, то так само треба робити в залежності теж від гібридів, якщо він швидкий і повільний, в залежності від термінів посіву. Да, і щоб, наприклад, уникнути переростання, да, то ми маємо теж розуміти, що перш за все правильно вибирати продукт під ті чи інші терміни посіву. Дуже багато таких випадків. Господарство, ну, просто бере продукт, який є на складі, і не дивиться на його характеристики. І так само в ультраранні терміни посіву використовують дуже швидкі гібриди, які мають схильність до переростання, да, в таких ультраранніх термінах посіву. І, відповідно, коли вони, наприклад, в кінці липня посіяли, десь на початок серпня отримали сходи, на радощах пішли у відпустку, да, потім <laughs> десь через два-три тижні повертаються, а там вже фаза листочків там чотири, шість, вісім може бути. Да, і вже в кінці серпня, на початку вересня вони починають тільки задумуватись про ріст регуляцію. А якщо ріпак вже такий перерослий, а в нас ще попереду два з половиною, десь два-два з половиною місяці вегетації, да, то навіть використання вже ріст регуляторів особливо не допоможе. Якщо ми гібрид виходить так, що сіємо більш швидкий гібрид в ранні терміни, то дуже головне звертати увагу саме на першу ріст регуляцію. три-чотири листочки, все треба заходити серйозними препаратами, працювати на випередження, да, щоб унеможливити оце переростання, яке потім може теж викликати певні таке послаблення. А гібриди з точки зору витягування кореневої шийки, формування надмірної вегетативної маси, да, що буде теж спричиняти певну схильність до ураження хворобами, теж буде мати свій такий негативний вплив. Тому о, при виборі термінів посіву і гібрида ріпаку звертайте так само по вегетації на періоди внесення ріст регуляторів. Якщо більш ранні терміни посіву, якщо більш швидкий гібрид, то два-три рази, можливо, третій раз вже не знадобиться, якщо перший раз ви спрацюєте в оптимальну фазу правильним ріст-регулятором. З точки зору підбору продуктів для ранніх термінів посіву, якщо у нас складаються такі умови, то має бути гібриди з максимально таким збалансованим осіннім розвитком. Якщо говорити про нашу лінійку, то такий продукт є ел ге Арнольд, відмінно підходить для ранніх термінів посіву, немає ризиків до такого як переростання, да, вегетативної маси, немає ризиків з витягуванням кореневої шийки. Де і саме з таким гібридом можна обійтись мінімальними дозами ріст-регуляторів, на відміну від швидких гібридів саме в осінній період. Тому, в принципі, є вибір, ранні терміни посіву, є гібрид ел ге Арнольд, який відмінно підійде для таких умов.
Так само, якщо говоримо пізні терміни висіву і, і норми, да, то як зазвичай десь треба додавати десь десять-п'ятнадцять відсотків до рекомендованої норми того чи іншого гібриду. Якщо це пізні посіви, плюс п'ятнадцять, навіть двадцять відсотків до рекомендованої норми. Але це не має бути, тобто, по-перше, не мають бути ультрапізні терміни посіву, да, і не мають бути, наприклад, якщо є волога, сіємо в пізні посіви, не треба сіяти там шістсот-сімсот тисяч. Тобто це має бути десь там п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят тисяч. Оце для пізніх термінів може бути нормальна густота висіву. Якщо піднімається питання мінімальних обробітків, зокрема no-till, да, відповідно, це зараз така технологія набуває популярності, особливо в південних регіонах. Да, відповідно, для отримання максимальних показників врожайності господарства теж хочуть і правильно підібрати під цю технологію гібриди ріпаку. Тому, перш за все, хочеться теж з власного досвіду, з демоцентрів, з дослідних центрів, які теж використовуються по такому міжряддю, висіваються, да, то, зокрема, теж хочеться сказати, що перш за все це має бути правильно підібрана густота в залежності від міжряддя, бо дуже часто під no-till використовуються широкорядні посіви. І з точки вибору продукту, як правило, якщо це мінімальні обробітки, да, то і більш широкі міжряддя, то так само нам треба обирати більш, більш швидкі продукти. Бо у нас, як правило, буде з'являтися таке питання, як конкуренція з бур'янами, як випаровування вологи, да, і в таких умовах поєднання no-till широкорядними посівами треба звертати увагу на гібриди, які більш формують вегетативну масу. Тобто вони швидше закриють цей додатковий простір, да, будуть запобігати випаровуванню, будуть більш краще пригнічувати бур'яни. При no-till у нас теж додаткове таке питання з'являється, як збільшення кількості гризунів на полі. Да? І тому е, так само, е, як правило, такі більш біомасові гібриди, в них буде більше шансів на відростання після, там, якщо там не повне ушкодження, то гризунів в таких, в таких умовах. Якщо ми говоримо за мінімальний обробіток no-till, то в нас має бути комбайн. Перш за все, має все починатись від комбайна. Якщо у нас, наприклад, є сівалка на no-till, а попередник там, наприклад, пшениця озима, рештки якої погано подрібнені, да, тобто створюють таку солом'яну подушку, потім сівалка, яка сіє no-till, а нормально не розгортає рядки, це все буде негативно впливати надалі на схожість і на розвиток самої рослини. Тобто, якщо переходимо на no-till, перш за все це має починати з подрібнення, якісного подрібнення поживних решток, має сівалка розгортати нормально рядки, щоб максимально короткий термін отримати сходи, да, і щоб сама насінина лежала не, не в соломі, да, а лежала в самому ґрунті, да, щоб мала контакт з землею, да, щоб мала умови для проростання. Бо, як правило, дуже часто теж стикаємось, хто раптово переходить на no-till без досвіду, да, обрали сівалку, посіяли, а потім сходи десь отримують дуже запізнені сходи, да, тому що е, Насінина має поганий контакт з ґрунтом, вона десь там губиться в рослинних оцих пожнивних рештках. Да, і відповідно потім ми маємо, якщо теж зважати на це, що ми вже сіємо менші густоти, як правило, в мінімальних обробітках, тому що, як правило, там це більш широкорядна техніка, і потім у нас ще не добираємо оптимальну густоту, погану підготовку подрібнення соломи, погане розкладання самих насінин в рядку, да, то потім у нас ще густота додатково зменшується. І тоді зразу стає питання, там отримали сходи, а отримали сходи десь там густота не двісті п'ятдесят — триста тисяч, там, наприклад, а п'ятдесят тисяч, да, і дуже рвана густота, да, і відповідно вже потім стає питання до пересіву. Тому всі ці етапи мають бути враховані ще після збирання, під час збирання попередника. Цікаве питання, чи збільшується ризик вилягання ріпаку озимого при зниженні густоти? Я б сказав навпаки, бо дуже часто у нас, як правило, практикують загущені посіви, і саме в загущених посівах, особливо при надмірних кількостях азотних добрив, у нас через конкуренцію, да, через додаток живлення збільшується через густоту конкуренція рослин, і в них збільшується відповідна схильність до переростання, до витягування. Да, і відповідно, коли загущені посіви, надмірне живлення, як правило, вже в більш пізніших фазах, етапах вегетації ми можемо побачити тоненьке стебло, тоненьку рослину, де гілкування почалось в більш високих шарах, да, і при оптимальних умовах, коли вже формується така повноцінна рослина, в нас навпаки в таких умовах з'являється більше ризик до вилягання. І натомість, коли в нас зріджені посіви, да, тобто немає конкуренції, рослина більш така розлога становиться, більш стебло, як правило, більш таке потужне, да, і з меншою схильністю до переламування, до вилягання там, протягом а, періоду вегетації. Тому е, дійсно є така кореляція, але трохи зворотня. Менша густота, більше краща стійкість до вилягання. І натомість загущені посіви мають більшу схильність до вилягання. Якщо ми, наприклад, використовуємо суцільний посів, да, тобто мінімальні міжряддя, як правило, норма висіву має бути в оптимальних умовах, десь буде достатньо чотириста — чотириста п'ятдесят тисяч, тобто це оптимальні умови, я маю на увазі, є волога в ґрунті, це оптимальні терміни посіву, не ранні, не ультрапізні, бо це вже буде мати певні коригування. В більш пізніх термінах посіву ми збільшуємо густоту, в більш ранніх можна її трохи зменшувати. Так само, якщо ми говоримо про більш такі широкі міжряддя, там вже ультраширокі, це п'ятдесят сімдесят, то навпаки, коли використовуємо таке ж міжряддя, відповідно в самому рядку у нас конкуренція між насінинами дуже велика. Якщо сіяти там великими нормами, да, тобто це буде велика конкуренція між рослинами. Тому в таких умовах нам в таких міжряддях п'ятдесят сімдесят варто знижувати густоту насіння вплоть до триста — трьохсот п'ятдесяти тисяч.
Теоретично можна це зробити, густоту використати ще меншою, але в нас континентальні умови, у нас країна з багатою купою ризиків, да, тобто як то посуха, як то зима, які теж можуть нівелювати певний рівень густоти. Тому ми, коли в широких посівах використовуємо таку мінімальну норму висіву, ми маємо бути впевненими, впевненими, да, що ми отримаємо сходи. Ми маємо знати, що у нас вологий ґрунт, і за максимально короткий проміжок часу ми отримаємо сходи. Якщо ми сіємо в сухий ґрунт або його є там якийсь певний елемент, то це буде безпосередньо потім впливати в негативну сторону з точки зору зниження густоти. Якщо потім у нас так само складуться певні умови протягом зими, які там вплинуть на вимерзання там, чи, чи хвороби якісь, да, тобто у нас буде додатковий привід до зниження густоти, і при початковому заниженні густоти, і потім при додаткових таких критичних факторах у нас просто може не залишитись нічого. Тому десь середня густота там на посівах п'ятдесят-сімдесят, десь триста-триста тисяч насінин на гектар, при умові, якщо є волога. При виборі міжряддя ми перш за все маємо орієнтуватись на наші умови, на наш регіон, тобто більш широкорядні посіви присутні у нас, ну, вимушено присутні у нас в південній частині, в південній частині України. З точки зору е, вибору теж, от я от думаю, що мені обрати, чи таке міжряддя, чи таке, і дуже часто виробники роблять помилку. Вони в перший рік без підготовки намагаються обрати щось одне, і коли в них там раніше філософія будувалась на суцільному міжряді, і потім за один рік зразу переходять на сімдесят міжряддя, тобто ну, це дуже часто буває важко, тобто це має бути філософія. Якщо у вас все техніка, да, підхід спрямовані на суцільне міжряддя, да, то переходити на широкорядне, тобто це має бути комплексні зміни в усій технології виробництва, в техніці, тобто це має бути максимально комплексний підхід. В наших умовах зараз перейти на широкорядні міжряддя це ну, буде відносно дорого. Тобто, якщо у вас все налаштовано під широкорядні міжряддя, якщо ви в південній частині України, то, будь ласка, відточуйте, ну, це буде, звісно, себе нормально показувати. Так само, якщо це більш західна Україна, да, то тут, як правило, присутні більш суцільні посіви або там двадцять п'ять тридцять п'ять максимум, як правило. Якщо говорити про вплив на врожайність від міжряддя, не можна так сказати, що от сій на п'ятдесят і в тебе буде гарантовано там п'ять-сім тонн, чи навпаки сій от суцільне міжряддя і в тебе буде п'ять-сім тонн. Можна отримувати максимальні показники як в тому міжряді, так і в тому міжряді, але сама філософія має трохи відрізнятися.